Підготували проєкт реконструкції центральної площі села Миколаївка. Розробила його група майбутніх архітекторів із Сумського будівельного коледжу. Яким бачать новий центр цього населеного пункту – далі в сюжеті.
Підготували проєкт реконструкції площі у селищі Миколаївка, що за 45 кілометрів від обласного центру. Працювали над ним студенти Сумської школи архітектури та дизайну разом із викладачами кілька місяців.
Були обговорення, були навіть ну, сперечання, звісно, це без цього ніяк. Але ми все ж таки, ну, надійшли до консенсусу, зробили отакий от продукт. Ось тут буде перероблена площа, буде фонтан, мала архітектурна форма, переход на бульвар, буде дуже красива набережна та торгівельні павільйони у проєкті.
Сейчас украинские села состоянии, в котором они находятся, они как наследники нашего Советского Союза так и остались.
Зараз українські села знаходяться у такому стані, в якому вони були ще в Радянському Союзі, користуються тією інфраструктурою, яка була збудована того часу. Більше вона не переглядалася, і це несправедливо.
Вот они пользуются той инфраструктурой, которая была с тех пор построена.
А зараз за рахунок децентралізації села мають можливість розвивати свої території.
Больше она не пересматривалась.
Презентували відео з деталізацією майбутньої площі для посадовців та мешканців селища. Останні можуть ще вносити свої пропозиції.
Я проживаю напроти селищної ради, і мій балкон виходить якраз з другого поверху на площу, і мені дуже не байдуже, як розвивається моє селище, як буде виглядати моя площа. Не вистачало порядку, мабуть, кругом нашого ставка, порядку на площі, тому що, ну, все-таки не вистачає сміттєвих баків, знаєте, більше не вистачає культури у наших людей.
Зробити можна все красиво, дуже хорошо, але все буде залежати від економіки. Даром ніхто не зробить.
За словами начальника обласного департаменту містобудування та архітектури Володимира Бикова, у проєкт слід додати чогось автентичного, притаманного саме цьому селищу.
Треба знайти якусь маленьку таку точку, якийсь знак, якусь форму, яка була тільки сьогодні для цього населеного пункту. Саме цікаве, що це проект молоді, яка може і реалізувати цей проект, і вона може на цих проектах вчити, щоб інші далі робити такі, як ми говоримо, урбаністичні простори, кластери.
Планують втілювати реконструкцію площі в кілька етапів.
На цьому етапі ми не ставили, щоб підрахувати ціну цього проекту, тому що ми розуміємо, будемо його реалізовувати декілька років, і тому життя змінюється, і ціни змінюються, тому у нас є конструктивна частина, ми знаємо тут і будемо крок за кроком його втілювати в життя. Ми сподіваємося на підприємців, меценатів.
За словами Сергія Паська, сподівається, що встигне разом із громадою реконструювати центральну площу за час своєї каденції. Розпочнуть перші роботи цієї осені.